Хочу подякувати всім, хто долучився до нашої перемоги, тому що нам потрібна перемога. І хочу вам всім від щирого серця подякувати, чи це був репост, чи це було п'ятдесят гривень, чи це було п'ятдесят тисяч гривень. Мене звати Віталій Біляк. Я дякую всім небайдужим людям, які долучилися до нашого збору. Також багато, велика подяка підприємцям, також місту Львову, який долучився ребами. І разом ми назбирали допомоги більше, ніж на два мільйона гривень. Передаємо сьогодні це три квадроцикли для евакуації поранених, також це є три автомобілі і три РЕБ-системи. Кожен робив свій маленький вклад, і завдяки вам усім присутнім, дякуючи вам всім, хто долучився, ми маємо змогу передати хлопцям автомобілі, маємо змогу передати хлопцям реби, маємо змогу передати хлопцям квадроцикли, які будуть е, здійснюватись для евакуації поранених. І ще раз хочу вам всім подякувати, тому що без вас всіх присутніх цього би, ну, ми не могли зробити. Ми би не змогли цього зробити, якби ми не провели футбольну подію, на якій ми зібрали сімсот тисяч гривень. Також долучалися отці, Львівська парафія, наш отець Юрій, Пустомитівська парафія, також долучалися підприємці Львова, Андрій Миронович Побурко дуже сильно долучився, Мирон Богданович Маркевич, футбольний клуб «Карпати», Юрій Турянський, звісно ж, Львівська міська рада, пані Наталя Шелестак, яка організувала нам купівлю двох ребів. Це дуже потужний вклад такий був від громади міста Львова.
Слава Україні! Слава нації! Україна!